Друзі, бажаю здоров'я. Сьогодні 14 травня, знаходжусь на пасіці. І сьогодні погода така, що після декілька холодних днів сьогодні пригріло і бджола полетіла. Зараз я вам покажу пасіку і потім розкажу про сутність цього короткого відео, яке зараз я знімаю. Ось так зараз виглядає пасіка. Бджола літає дуже сильно, дуже масово. Це облітується і молода бджола, яка народилася під час оцих холодних днів. І робоча бджола теж пішла в роботу, всі бджоли повилітали, масовий літ. А відео про те, що після таких затяжних холодів чи дощів завжди вилітають рої. Тому це відео буде попередженням пасічникам, щоб вони готові були до такої ситуації. Треба робити противороєві прийоми. Я вже розказував, що я на своїй пасіці роблю відводки. Бачите, вже такий рядочок, це маленький, це відводки накліпав. Але ще залишилося, от десь половину я наклепав. Вон там от скирда залишилася, яку треба ще заселити. Так що, друзі, не розслабляємося, бо полетять ваші бджоли дуже-дуже-дуже далеко.